Віддаючи, ви сигналізуєте про достаток. Якщо ви віддаєте гроші, то сигналізуєте Всесвіту: дякую, у мене є більше, ніж мені потрібно, тому я можу віддавати. Ця думка про достаток допомагає вам більш природно ставитися до грошей. Ви сильніше насолоджуєтеся грошима, бо не вважаєте їх занадто важливими. Ви краще усвідомлюєте, що гроші – одна з форм енергії, яка протікає через ваше життя. Хто тримається лише за гроші, той перешкоджає цьому природному потоку енергії. Чим більше віддаєте, тим більше може ввійти у ваше життя і тим сильніше ви здатні повірити в те, що прийде ще більше грошей. Отже, грошові пожертви є доказом вашої віри в самого себе й у енергетичний потік Всесвіту. Зміцнивши таким способом довіру до самого себе і Всесвіту, можете очікувати, що у ваше життя прийде більше грошей. Ви очікуєте багатства, і в такий спосіб воно стане для вас самоочевидним. Згадайте, наші очікування визначають, що ми отримаємо насправді.